Давайте перевіримо завдання номер три домашньої роботи. Спростіть вираз синус два альфа поділити на два синус квадрат альфа. Для розв'язання цього завдання нам потрібно пригадати формулу синуса подвійного кута. Синус два альфа дорівнює два синус альфа косинус альфа. Отож, запишемо нашу умову. Розпишемо чисельник дробу за вказаною формулою. Очевидно, що коефіцієнти два ми можемо скоротити. Так само ми можемо скоротити синус альфа, задавши обмеження, що він не може дорівнювати нулю. В результаті отримуємо в чисельнику косинус альфа, в знаменнику синус альфа. Косинус альфа поділити на синус альфа – це буде котангенс альфа. Таким чином ми виконали завдання.